Постає серйозне питання про сенс життя, болісне запитання, від якого ми відвертаємося до останнього, аж поки не пропече настільки, що ми вже кажемо годі з нас, і ми хочемо розкрити істину, не просто вже отримувати знання про те, що відбувається, а отримати мудрість, тобто, щоб знати, мати досвід, як усі ці знання, як вони, усі ці суперечності і протилежності, як вони складаються в одне ціле. Так там десь у цьому розвитку бажань і світосприйняття відбувається під таким великим натиском перехід певного бар'єра, який в кабалі називається махсом. Це такий бар'єр, перетинка в наших бажаннях. Коли ми прориваємося в нашому сприйнятті, в певний момент усі суперечності і весь цей хаос поєднуються гармонійно. Ми починаємо бачити, що те, що вчора було для нас протилежними речами, і здавалося б, як це все може існувати в єдиній системі, як воно не взаємознищується, то через певне дослідження і ось такий розвиток, це значить, що світло працює над нашими келім, над нашими бажаннями, виправляє їх, а наші келім – це прилад нашого сприйняття. Кабала – це наука про сприйняття. Саме слово кабала означає отримання, сприйняття, і вона вчить, як правильно отримати.